Доброго дня! Ми з дружиною переїхали в приватний будинок. Трохи техніки прикупили. У нас мікрохвильовка є, електродуховка, плита електрична. Тобто були спочатку проблеми з електроживленням в будинку. Навкруги нові будинки, люди живуть, і напруга в нас була десь в межах 200-210 вольт. Це в кращому випадку, коли вже вечором всі з'їжджалися, то були такі випадки, що падало до 180-170. З'явилися проблеми з роботою мікрохвильовки. Дуже я переживав, що буде з плитою. Ну і таке, аж навіть вплоть до ледівські лампочки деякі типи починали моргати, що геть дратувало. Розглянули ми можливості, що з цим нам робити, і вирішили купити такі стабілізатори. Штука не дешева, але що робити? Техніка теж дорога і трохи шкода, якщо щось з нею трапиться. Оприділялися між квантом та вольтером, ну, почитали відгуки, зупинилися на кванті. Та й зовнішній вигляд більше сподобався, ніж вольтер. Так, будинок має підключення трифазне, 17 кВт, ввідний автомат на 32 ампери, тому я обрав для себе три штучки 7 кВт стабілізатори Quant. У мене немає трифазної нагрузки як такої, тільки вся однофазна. Тобто всі споживачі поділені на три групи. В січні цього року придбав стабілізатори, десь за 2 тижні встановив. Ну, і з того часу у нас немає проблем з електропостачанням. Весною ситуація змінилася, оскільки тут додавались нові будинки, з живленням була ситуація ще гірше, то ДТЕК взяв, змінив трансформатор на більш потужний. Суть проблеми змінилась в іншу сторону, тобто напруга стала зовнішня в нас 235-240 – це стандартна ситуація. А в день, коли нікого немає вдома, всі люди на роботі, то було таке, що зашкалювало за 250. Зубри вибивали в людей, у сусідів, люди жалілися, сидять на дистанційній роботі, там нарада, конференція, тут все виключається, ці перебої. Ну а нам, на щастя, вже все було обладнано і готово. Так що ми з цим ділом <clears throat> не маємо проблем.
Так, ось мої стабілізатори, які працюють. У мене щиток розподільчий з іншого боку стіни, так що проводка зайняла небагато зусиль. Працюють відмінно. Змонтували в гаражі поряд з машиною, автомобілем, приміщення сухе, вентиляторів геть не чую. Як там, бо при моїй нагрузці, звичайній, в них немає потреби, тобто модулі не вмикаються. Це все з основного. Дякую за увагу, робіть свій вибір.